Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні вам покажу огляд своєї квартири. Тут в мене коридор, зал і вітальня, все разом. Шафа сто дев'яносто п'ять євро, кухня без техніки тисяча дев'яносто євро, холодильник і плиту я брала недорого, потім напишу, якщо згадаю, скільки коштує, двері на балкон, стіл і стільці замовляла в Ікеї, десь двісті п'ятдесят шість євро. Диван шістсот сорок п'ять, була знижка двадцять п'ять відсотків. Це місцеве виробництво, мені здається, дуже м'який, дуже зручний. Зверху на шафі в мене декор, який я використовую під час зняття відео. Тут в мене так називаємо полички, зверху йде чорногорський, тут йде моя косметика, парасолька, щоб не забути, ноти, нижня білизна, щоб ближче ванну було. Далі окуляри різні, звичайно, навушники, щоб я не забула на самому видному місці, косметика. Далі йдуть різні прикраси, які я одягаю, ну, зазвичай на рілси. Тут теж браслети різні. Паличка теж, щоб не забути її. Сумки маленькі, які мені подарували. Я частіше їх використовую на рілсах, тому що так я, ну, маю брати водичку з собою, тому оце я зазвичай використовую кожен день, так, рюкзаки. Далі великі пакети, сіль я прогріваю, деколи спину грію на пательні. Тут в мене зарядки різні, пауербенк, який вже не працює, треба викинути. Тут рушники, купальник. Один раз я покупалась, але вже купальник лежить тут. Взуття, в мене його небагато. Ось поличка, де дуже зручно видно одяг. Ви скажете, Юль, в тебе стільки одягу. Половину це на рілси я використовую, половину я одягаю. Але мені так зручно видно тут, я дуже рада, що купила цю шафу. Зверху у мене косиночки. Змушена була поставити цю коробку, тому що коли в мене все одне з одним, я беру одну і в мене все вже починається каша, я нічого не бачу. Ці я часто використовую косинки, теж, в принципі, для зняття рілсів. Ці рідше, а ці, ну, практично ніколи, але хай будуть. Тут в мене короткі сукні для того, щоб знімати рілси. Так, я не можу в них ходити. Бокали і з ебру різні косинки. Знизу в мене взуття, деяка, деякі я вже поставила в коробки, попросила в магазині. Оті великі в мене крупи, рис, макарони, отаке. Далі починається кухня з нижніх ящиків. Сміття, вода, масло. Там ще є полички, її можна зробити, але тоді буде незручно брати оце все, тому я навіть не заморочуюсь. Далі. Ножі я оце привезла з дому, тому що це подарунок був. Таблетки. сорок сім років.
Тут у мене два міксера. Дещо в них не працює, але, в принципі, і той, і той потрібен. Чайник, ясна справа. Пакети. Поки в мене не так багато всього, то я розклала великі для сміття, маленькі десь щось взяти. Тут в мене якісь серветки на всяк випадок є. Так, плиту я купувала, мені багато прийшло коментарів, Юля, що не можна було модну купити. Не можна було, бо в мене модна вже була. Це незручно, тому що коли після випічки можна відкрити і нагрітися, так, якщо зима, то воно охолоджує. І дуже багато електроенергії просто витрачається задарма. Я не знаю, навіщо це. Я знизу, мені хлопці, дякую їм величезне, піднімали її, щоб вона стала в рівень. Я п'ятнадцятисантиметрові ніжки купувала, тому що вони тут десятисантиметрові, тоді відділявся би камінь від кухні, стіна була б, було незручно. Тут у мене, я коли їм, кладу такі, ще це ще привезла з Туреччини, це в мене цілий набір, шоколадки. Чому не в холодильнику? Тому що в холодильнику псується смак, каструлі, якийсь цукор, рис, макарони, прищепки. У мене в гарній косметичці такі. І тут тостер. Навіщось купила за п'ять євро на барахолці, один раз використовувала, не купуйте всяку дурню. Картопля, цибуля. Можна зекономити, якщо не купувати отакі полички, а просто отакі двері. Це буде ще дешевше. І кухня ще можна дешевше зробити, якщо не замовляти медіапан. Але мені дуже сподобались от такі дверцята, тому я все-таки вирішила так побарствувати. Ось тут в мене набір спецій, що купувала в Україні. В таких я заморожую або банани, або пасіровку, серветки, ібупрофен. Юля ж п'є від болю в суглобах, олійка, сіль, термос, цукерки. Ось цей набір ще весільний мені подарували мої одногрупники, дуже класний. Печиво, далі набір шиття в голки, білі чорні нитки. Оце склянки, теж з України приїхала, мама подарувала. Деякі побилися, але в принципі такі стопочки ще є, три в одній. Тертка для випічки дуже зручна. І спеції, печиво.
Там в мене знаходиться.
Знаходяться приправи, склянки в наборі, дуже гарні, печиво. Наступне. Юля, дуже гарно. Коротше, це бокали, це Кока-Кола. Я вчора на рілси просто використовувала, не допила. Цукор, кофеварка, кава, чай. І тут різні хлоп'я.
І от там дуже, до речі, зручна оця штука, можна суп залити собі, поставити в холодильник, дуже-дуже зручно. І з-під морозива коробка я там, якщо щось заморожую, туди теж використовую. Тут в мене порожні, це що пасочку випікати, тут щось буду складати, чай. Одна в мене така є турецька чашечка, гарна, подаруночок, і для кексів випічка. Тут в мене грецький набір, який теж подорожував з Греції в Україну, потім в Туреччину, потім знову в Грецію і в Чорногорію. Це подаруночок такий гарний. І склянки турецькі, звичайно, як без них. Мені дуже подобається саме ця форма. Я купила набір по дванадцять євро. Отакі шість тарілок, шість і шість. Ці біленькі. І цей набір, я вже вам казала, що мені подарували мої одногрупники на весілля. Це я проціджую воду, що нам закипячу і щоб не купувати, скажімо так, бо вона не дешева тут. Холодильник, ясна справа, як без магнітиків. Є Каппадокія, Греція, це всюди, де я була. Єдине, що я в Німеччині не була. А так, Львів, Стамбул, Ізмір, Макао, Гонконг, Стамбул, понятно. Далі Вінниця була в гостях, Анкара, Дубай теж це подарунок, це не моє. Ага, що в мене в холодильнику? Отак. Вода. Тому що я люблю пити холодну воду. Це я котлети насмажила на три дні. Такі смачні. Я поділюсь рецептом, не переживайте. Так, ну от все. Поки запаковано таким чином. Антибіотики. Ну, зрозуміло, да? Це я не відкрила таємницю, що тут у нас стоять ліки від голови. Якщо хтось буде в Туреччині, будь ласка, мені дуже подобається цей бренд. Да? Ібупрофен – це теж турецький. Тому що тут на мене не діє. Стіл цей сто двадцять сантиметрів розкладається, якщо не помиляюсь, на сто сімдесят, дуже зручно. Диван. Беру подушку, йду з нею в спальню, і мені дуже зручно будь-де її примінити чи під ноги положити, тому що вона відкріпляється. Дуже акуратно тут зроблено на все, бачите? Вона дуже м'яка, мені подобається. Якщо виняти ось це, воно виймається теж дуже легко, можна спокійно лягати спати. І навіть дві людини е, також вміститься. Спальня, іконостас, два вікна, шафа, тому що, ви зрозуміли, так, той стовп тут був, тому я якось мала щось придумати з цим. Ліжко, також іде Така табуреточка, да, для того, щоб поставити бокал вина, жарт, чашку з чаєм. І тут, щоб заряджати телефон. Сама вигідна моя покупка – це ліжко, шістдесят євро ліжко з матрасом. Матрас дуже м'який, дякую Жені і Міші, які мені подзвонили, кажуть: Юля, швидко на барахолці пиши, щоб ніхто не забрав. Так. Якраз і по розміру підійшло. Тут я зробила дві полички, так, мені зручно там класти речі для рілсів і так, яких я ходжу. Тут з Ікеї теж на барахолці взяла по десять євро ці шафи, тому що вони по двадцять п'ять. Зручно, мені дуже зручно. І таких дві теж в Ікеї взяла полички. Не полички, що це? Ну, штанги, так. Тобто тут висять речі, які мені рідко треба, але для зйомок я використовую. Внизу у мене якийсь там сервіз може стояти, там ще щось отаке. Під диваном, верніше, під ліжком знаходяться маленькі сумки, там якісь, ну, що ж, банки. Та. Іконостас я робила декілька днів, тому що всі ікони для мене дуже дорогі. Кожну з них я пам'ятаю, хто мені подарував. Вони всі з різних країн, з різних церков, монастирів. Я вам всім дуже вдячна, тому що є підписники, які мені привозили відразу декілька. Я вам реально дуже вдячна і про кожного з вас пам'ятаю. І я привезла всі ікони і Біблію відразу, як я їхала. Скільки в мене от було місце, я все туди поскладала, щоб ікони всі приїхали відразу. А ось тут я поставила, в мене дві валізи сюди влізло. Ну, тобто так, розрахунок був такий прям чіткий. Пішло чотири картону, чотири листа, чи навіть п'ять, ні, чотири. Ну, я покажу, як я це все робила, коротко. Але, на жаль, кажу, не влізли всі ікони, тому прийшлося ставити деякі у залі. Ось тут ікони, які дуже важливі для мене. Можливо, я зроблю ще поличку і в залі. Тому що, ну, на вікні не знаю, чи так добре, якщо вони будуть стояти. Ну, поки таким чином. Балкон величезний, я хочу його застіклити, тому що це прямо окрема кімната. Тут можна <laughs> спокійно ставити ліжко, шафу і жити. Не змогла викинути. Так, я все думаю, Юля, ну все викидай. А щось я, може, ще придумаю. Знаєте, може, воно мені ще треба. Тому поки не викидаю. Покажу вам вигляд з балкону. З правої сторони в нас добудовується будинок. Тут у нас вигляд на Шушині, навіть бар захвачує. Видно, як проїжджає поїзд. Мені до станції Ж Д йти шість хвилин. Ну, не барської, не основної, а шушинської, такої прохідної, маленької. Гори, гори. Там я бачила, сьогодні чистили басейн.
Так, ось це моя спальня. Видно звідси. Тут повісила кондиціонер. Мали вішати кондиціонер ось тут, але я хочу застікляти балкон, тому я сказала, ні, давайте туди. Душ з поличками. Пральна машина вмістилась лише така. Можна було поставити, що відкривати сюди дверцята, але тоді, може, не влізли б якісь великі речі, я не ризикнула. Дзеркало з поличками і ну, туалет, да. Зверху бойлер. Тут нагрівається вода за допомогою електрики, і вона йде і на кухню також, це дуже зручно. Тут у мене полички, тут у мене дзеркало. До речі, вмикається світло. Дуже... Тут вже було все зроблено. Нічого не купувала. Я чесно вам скажу, так, духи, ну таке, крема якісь, заколка, якщо я йду в душ і не мию голову. Я би підняла вище оцей умивальник. Я не знаю, хто так низько робить. Взагалі, <clears throat> хотіла матюкатися, коли я це побачила, цю висоту. Ну, що вже зробиш? Тут миючі засоби. Ну, таке все. Дуже зручно. Поскладав собі мокру білизну і пішов розвішувати. Хочу сюди на вікно поставити від комарів, тому що, звичайно, його відкриваю. В спальні також хочу поставити сітку на одне вікно. В залі хочу на балконні двері.
А в.
Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку. І я вам буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете в коментарях, що вам сподобалось, що ні, що ви додали би або переробили, як краще зробити той чи інший варіант, які люстри сюди більше підійшли би. Я вам буду дуже вдячна. І я всім вам бажаю, звичайно, мира в душі, любові, благодаті, мудрості, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.